Медична галузь залишається пріоритетною в діяльності як президента України, так і обласної влади. Медична система повинна працювати над наближенням медичних послуг до потреб людини, підвищенням їх якості. Про це говорив голова Хмельницької обласної державної адміністрації Василь Ядуха під час робочого візиту на Білогірщину. Василь Степанович у рамках свого візиту завітав до Білогірської центральної районної лікарні, де в урочистій обстановці передав закладу в особі головного лікаря Валентина Навроцького ключі від новенької карети швидкої допомоги. Поповнення автомобільного парку Білогірської центральної районної лікарні – свідчення того, що медична галузь поступово виходить на новий, якісніший рівень надання послуг населенню в нашому районі.
Ми, е, оскільки ми говоримо за розвиток медицини на селі або наближення медичних послуг до людей, то їх не можна надати, якщо не буде спеціаліста на фельдшерсько-акушерському пункті або там, допустимо, амбулаторії сімейної медицини, і не буде автотранспорту. Тому ми взяли за основу на протязі двох-трьох років сто відсотків забезпечити транспортом. І щорічно будуть виділятися кошти. Цього року ми закупили чотирнадцять автомобілів швидкої медичної допомоги. Можливо, це і багато чи не багато, чи мало, да, але кожен автомобіль коштує близько сто п'ятдесят тисяч гривень, а проблем в області, яка налічує тільки мільйон триста тисяч жителів, вистачає, правда? І різних напрямків вистачає. Я думаю, що це позитивний той крок. Так ми в свій час розпочинали комп'ютеризацію шкіл, яку вже завершили сто відсотків. Так само це рік, два, три ми будемо мати стабільну медичну галузь. І обов'язково кожна така установа буде забезпечена відповідним транспортом і буде фахівець.
Підтримувати розвиток медгалузі в районі та допомагати білогірським лікарям пообіцяв і наш земляк, депутат обласної ради Віталій Олуйко.
Я днями передав гуманітарний вантаж з Німеччини, і ви знаєте про те, що на прохання головного лікаря в жовтні місяці приходить ще одна фура гуманітарної допомоги з Франції. Ми обов'язково забезпечимо нашу рідну Білогірську лікарню самим найнеобхіднішим.
На урочистостях були присутні Олександр Мельничук, голова райдержадміністрації, Людмила Янишина, голова райради, депутат обласної ради, Герой України Петро Іващук, протоїрей Олександр Теравський, благочинний Білогірського округу Української православної церкви освятив новий транспортний засіб.
Є дві, два автомобілі, якому одному десять, другому одинадцять. І вони фактично вже е, свій ресурс виконали. А буває не раз і по дорозі на виклик чи з виклика ламаються автомобілі. Не можна з ними розвити ту швидкість, та й комфортабельності того немає ні для хворих, ні для медперсоналу. А це новий автомобіль, це зовсім наче. Во-первых, це і інжектор, він економний, і комфортабельний. Це, я думаю, що набагато краще буде і ефективніша допомога, швидше ми будемо доставатися до місця виклику. Та й самим медперсоналу в самому салоні і оказувати допомогу набагато краще буде і ефективніше.
Ну, на Ямпіль ще якби нову машину треба було. Для Ямпіля, а так Нам треба сюди машину на швидку допомогу. Тому що швидка допомога — це мене більше всього пече, так як я відповідаю за лікувальний процес і за це, і хочу, щоб е, швидка була дійсно швидкою.
Валентин Навроцький, головний лікар медзакладу, прозвітував перед високопосадовцями та своїми колегами про те, що робиться в галузі охорони здоров'я на Білогірщині. До керівника області зі своїми проблемами звернулися працівники райлікарні. Василь Ядуха запевнив медиків, що підняті ними проблеми він допоможе розв'язати. Серед найболючіших питань – закриття пологового відділення.
Я хочу сказати так, що з об'єктивних обставин і по необхідності сьогодні проходить реформування медичної галузі на теренах нашої держави, не тільки Хмельниччини чи Білогірського району. І сьогодні метою реформування залишається єдине – наблизити медичні послуги до людей. Все. Але кожен з нас розуміє це реформування по-своєму. Хтось просто хоче поговорити, побалакати, нічого не робити, говорити, що все закривається, все і так далі. Хтось інший взагалі по-іншому трактує. Вважаю, що сьогодні в основі має стояти єдине. Центральна районна лікарня як оплот галузі медицини в районі має бути повноцінною, мають бути функціонувати всі відділення, але це не означає, що вони мають функціонувати на тридцять-п'ятдесят ліжок при середній наповненості, до прикладу, десять ліжок. Тобто мають функціонувати такі відділення, які готові надати первинну необхідну допомогу нашим людям, коли вони звернуться до центральної районної лікарні. Незалежно, чи це пологове відділення, чи це відділення терапії. Що стосується пологового відділення, вважаю, що воно обов'язково має присутнє бути в центральній районній лікарні. Для цього потрібно провести реорганізацію інших відділень і в межах ліжкового фонду, який є в тій чи іншій лікарні, створити всі належні умови, щоб таке відділення функціонувало. І ми надамо доручення, я приїду на Хмельницький, надам доручення управлінню охорони здоров'я обласної державної адміністрації, щоб вони виїхали сюди, в Білогірську районну лікарню, і вивчили це питання і внесли пропозиції, як відновити роботу даного відділення. Взагалі вважаю, що сьогодні підстав говорити про занепад медичної галузі немає, тому що тільки за останні два роки ми отримали медичне обладнання, устаткування санітарного транспорту, вже якщо врахувати вже цей рік, то приблизно на суму сорок п'ять мільйонів гривень. Такої цифри медична галузь ніколи не мала і не мала такої уваги з боку органів влади, яку вона має останні роки. Я вважаю, що і наші спеціалізовані заклади, і онкодиспансер, і кардіодиспансер, і обласна лікарня – все те, що сьогодні має найсучасне обладнання і апаратуру. І ми поставили за мету, щоб і центральні районні лікарні були оснащені саме таким обладнанням. Є всі можливості за рік-два зробити галузь медичну максимально наближеною до людей і враховуючи останнє рішення уряду нашого, щоб і ФАПи, і амбулаторії, і розвиток сімейної медицини, вони носили за собою практичний характер, щоб там був спеціаліст фаховий, щоб там був автомобіль, який в навколишні села здатен приїхати в любі, в любу хвилину на допомогу.